Всім привіт, з вами Макс. Знайомий привіз бак від дафа. Це на шістсот сімдесят літрів. Треба в ньому переварити перегородки ближче. Коротше, треба з нього зробити чотириста сімдесят, щоб він на сто п'ятому дафі з правого боку між блоком AdBlue і заднім колесом ставав замість запаски. Якби там лапи вже закріпили. Я вимірявся, в яких місцях треба варити перегородки. Цей бак від чотириста сімдесятого рівно на п'ятсот міліметрів довший. Тобто ми симетрично вскриваємо шви і укорачуємо по двісті п'ятдесят міліметрів і переносимо перегородки ближче, ну то треба подивитися по кресленню, наскільки і куди їх зміщувати. Якби зараз що? Зараз розмічаємося, поки є сварочний шов, чітко від сварочного шва розмічаємо полосу двісті п'ятдесят міліметрів і вскриваємо боковушки і обрізаємо полоси. Зробили пробний надріз, щоб оприділитися, в якому місці треба пропилювати. І тепер від, де воно? Від оцього крайнього торця розмітились двісті п'ятдесят міліметрів по всьому баку. Розмічаємося, поки от жива сварка, щоб рівно було. Розмітилися. Тепер у нас чітко ця ширина правильно виходить. Тепер що? Пропилюємо. Далі по всьому баку дістаємо ці кришки. Вийшов на вулицю, тут видніше. <clears throat> Коротше, пропиляли шов, беремо викрутку і під колупу відриваємо, де ще тримається. Потім беремо. Опа. І получаємо такий от тазик для котлет. Там от перегородка. Так от зсередини бак виглядає. Фільтр хлопці згубили з топливозаборника. Перегородки там треба буде от, е, випилять оті кути завальцовані. І перегородки е, посадить глибше. Ну, тобто пропхнуть їх всередину, бо на малому бакі оці от полоси і кронштейни, вони от десь, де, десь от, отут і отут. Тобто перегородки зміщуємо І заодно, оскільки ми вже бак розрізали, то перегородки обваримо, бо якби є така проблема, перегородки починають рухатися, і потім іде вже в топливну е, солярка з тертою пилюкою алюмінієвою. Е, пилюку цю фільтра не цей. Ну, фільтр пропуска цю мікропилюку, а от в форсунках на розпилювачах вона ото сідає, клинить, потім там мотор троїть. Ось така там всередині. Ще одна перегородка. Тобто все, все просто. Давай. О. Дві перегородки. Перегородки ми зміщуємо. По розмітці обрізаємо. Ось оце. Ну, спочатку я обріжу, потім перегородками буду бавитись. Якби все просто, нічого складного. А потім основне, що це треба, це герметично зварити назад. Вийшов отакий, така каністрочка невеличка. І два таких от огризка. Обрізалось. Треть майже бака. Тепер треба вирізати оці от кутки, щоб ми змогли пропхнути перегородки ці всередину глибше. Щоб достати перегородку, надрізаємо по завальцовці трошки. Так і так. А якщо врізалися, то потім просто проваримо зарізон. А ну йди подерж. Зарізали перегородку. Фокусуйся, не хоче фокусуватися. Ладно. Беремо кубик в кут. Все, і перегородку ми достали.
Перегородка і пустий бак. От, до речі, видно місце, де вже перегородка почала терти, тобто це вже пішла емульсія в топливну систему. Якби ця емульсія, е, ну, алю, терти, тертий алюміній з соляркою, е, у фільтрах він не осідає, він осідає на розпилювачах форсунок. І топливній системі приходять дрова. Просто. Е, зараз бак. Бак що? Зараз будемо хімію брати і мить бак, бо іначе ми, ну, ніяк його не зваримо назад. Е, помив перегородки, бак, все чистеньке, щоб соляри не було, то й парафін позмивав. Вставляємо перегородку, вже вимірявся, встановив її глибше, як потрібно, по кріпленнях на рамі. Ставимо прихватки спочатку від середини і до країв. Не фокусується. Ну, коротше, прихватки видно. Юзаю педальку, все класно, дуже зручно. Не представляю, як я до того працював без неї. Якби газнув, кляксу поставив і все. І збавив ток. Ну от протири. Вже тут перегородка терла. Воно не глибоке, але воно є. Є баки, що перетирає там страшне просто. Якби прихвачуємо по кругу. І все. Потім варимо.
Отакий от шовчик лягає. Не дуже гарний, трошки по ширині пляше, але тут трохи незручно в бочці сидіть і то все варить. Тут трохи аргон плюнув. Ну так от обварюється вся перегородка по кругу. Е, оце алюміній помив тільки е, самою моторною хімією, от з водою і все. І воно жира нема, гімно не гоне. От по цих місцях, де прорізав, де є легкі підпили, поверху проходжу, щоб, е, ну, щоб на всяк випадок не репнуло. Якби. Тут от тільки дві цяточки достав. Отак от. Зараз от два кута залишилось обварити. І буду ту перегородку пхать, обварювати. Обварив обидві перегородки. Все вже там на місці. Все класно, все грає. Ця, ну, тут темно, тут не видно. Ось така от штука. Якби. Тепер треба кордовою щіткою зачистити торець, зачистити кришки і обварювати кришки. Доварив бак. Такий от шов. Рівненький, гарненький. Це от іде така от чорна полоска, це остатки від, валь... ну, від валіка полуавтомата, що варилося. Ця сторона чистіша.
Ну, якби тут було от нерівно попиляно. Ідеально не завариш. Ну, от порівняно от більш-менш так, то якби непогано. Боковушки варені, перегородочки варені. Завтра десь дві-три атмосфери опресовка, намилюю і все, і людина забирає новий бак. Всередині помитий, чистенький, перегородки на місці. Ой. Такий от бачок вийшов. Зараз буду качати бак, щоб заткнути безформені всякі оці отвори. Там вон кусок не видно. Короче, під кубиком кусок латекса із сидіння автомобільного. Тут кусок м'якої резини. Брусочок ремнями це все діло затягли. І зараз через е, пробку зливну води будемо качати резинка і милить шви зварні. Промили все. Ніде не пузирить, накачали. Він аж надувається, бідненький. Ніде пор нічого нема, доварювати не треба. Ну, якби все кордовою щіткою зачищене, плюс е- різалось неабразивним кругом. Тобто в шву абразива нема, по суті пор пускати нема чому. Виробляти алюміній під зварку можна тільки механічним е, інструментом. Ну, тобто там фрези, шарошки, сверла. Е, бо не можна юзати реально абразивні круги. Все одно буде абразив гнать спори або дуже якісно вичищати після абразивного круга. Ну, я стараюся абразив під зварку не використовувати. Такий от бачок вийшов. Дякую за увагу, до зустрічі.